Ви, до речі, згадали про Берислав, який був деокупований силами оборони нашої держави. І, власне, от я зараз карти порівняв, і це селище Гроза, куди, куди сьогодні прилетіло. Воно також було на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації окуповане, і потім так.
Так, так, але воно, вони хоча б його не, не, не оголосили Росії.
Угу. Зеленський Володимир виступив на саміті Європейської політичної спільноти. І, зокрема, там а, говорив про те, що Росія розглядає різні сценарії на найближчі роки. Якраз от від цієї цитати хочу відштовхнутися. Один з них особливо небезпечний, сказав президент України. Якщо у цій агресії проти України буде будь-яка пауза, будь-яка заморозка ситуації, то буде новий критичний момент. Ми в цій студії з вами, зокрема, багато говорили про цей справді критичний момент, який може настати, якщо Росія буде мати час перегрупуватися, підготуватися, ще наростити свої сили. Але і також про цю так звану заморозку війни, про неї теж зараз багато говорять. А на вашу думку, пане Віталію, чи ну, є якісь причини вважати, що нас можуть до цього схиляти? І от як це, як це може виглядати взагалі, що війна якимось чином може заморозитися?
Ну, безумовно, я думаю, що заморозка війни – це єдиний реалістичний сценарій її припинення. Питання в тому, на яких кордонах заморозиться ця війна. Тому що, що таке заморозка війни? Заморозка війни – це коли одна з сторін не бажає укладати мирну угоду з іншою. Я не бачу зараз підстав вважати, що Російська Федерація буде укладати мирну угоду з Україною. Для сучасної Російської Федерації Україна – це сепаратистське утворення. Ну, умовно кажучи, як для Азербайджану Нагірний Карабах. І Росія бачить майбутнє України у тих категоріях, яких там Азербайджан бачив майбутнє Нагірного Карабаху. Встановлення контролю, ті, хто хочуть жити, інтегруватися в Росію, хай живуть, всі інші хай валять звідси, якщо їх не знищать. От і все. Просто Нагірний Карабах – це очевидна частина Азербайджану з точки зору міжнародного права, хоча й там не обійшлося, як ви бачите, без е, того, щоб з цієї території вийшло все населення, яке там жило, до фактично останньої людини. А Україна – це з міжнародної точки зору визнана країна. Але для Росії не існує міжнародного права, для неї існує необхідність повернення до своїх кордонів в рамках Радянського Союзу, те, що вона вважає своїми кордонами. Так що в цьому плані треба чітко розуміти, хто ми для Росії. Ми сепаратисти. А сепаратистами перемовин не ведуть, їх знищують. І от так росіяни до українців, да, я думаю, не тільки до нас, а й для громадян інших колишніх республік. Росія бореться із сепаратизмом і бажає його перемогти. І таким чином, навіть якщо ми виходимо на наші державні кордони, і Росія не може нічого зробити з цим, це заморозка конфлікту із підготуванням Росії до нової боротьби з сепаратизмом. Скільки Азербайджан чекав часу, щоб знищити сепаратизм на своїй території? тридцять років. Скільки Росія чекала часу, щоб почати знищувати сепаратизм на території так званої історичної Росії? тридцять років майже. Люди, які вважають чужі території своїми в разі Росії, чи які хочуть повернутися до міжнародного права, як у випадку Азербайджану, вміють чекати і готуватися. Як бачите, Путін двадцять років готувався до знищення України. Так що тут немає нічого такого, щоб не могло відбутися. Я теж вважаю, що можуть бути критичні моменти. Однак, якщо заморозка конфлікту співпаде із можливим прийняттям України до НАТО, тоді новий конфлікт вже може відбуватися у категоріях Третьої світової війни із застосуванням ядерного компоненту. Чи може це відбутися? Так, така вірогідність існує. В Росії можуть вважати, що повернення до своїх історичних кордонів, так званих, варте ризику ядерної війни. Але вірогідність цього, звичайно, менша, ніж наші сучасні зіткнення з Російською Федерацією, коли ядерна держава воює з неядерною, тримаючи, можна сказати, за спиною руку з ядерною бомбою. І думаючи, що в належний момент, коли виявиться, що вона не може вирішити питання своєї територіальної цілісності, вона може нанести ядерний удар по території без'ядерної держави і таким чином вирішити питання в два ходи. Це така ілюзія може існувати у російського політичного керівництва. І ми можемо стати свідками такого злочину, якщо виживемо, звичайно. Але так чи інакше, я вважаю, що шанс, якщо ми зупиняємося одночасно з вступом до Північно-Атлантичного Союзу, дає нам шанс вижити. Це реальний шанс, він існує.
Сьогодні, окрім президента Зеленського, який спілкувався у Європейському Союзі зі своїми колегами, президент Путін виступав, ну він вкотре, там, зокрема, Одесу назвав російським містом, але знову в них активізувалась з одного боку ядерна риторика, але вона якимось чином він намагається таку, очевидно, продати внутрішньому населенню таку захисну модель, що якщо хтось використає ядерну зброю проти Російської Федерації, то удар буде неминучим і смертельним для того, хто використав цю ядерну зброю. З іншого боку, на цій, на цьому своєму виступі у Валдаї Путін ну, доволі чітко обмалював ситуацію, в якій він пояснює, знову ж таки, внутрішньому населенню, що Росія веде якусь таку праведну війну за новий світопорядок, де всі мають бути рівні, і, ну, очевидно, рівнішими серед усіх рівних має бути в тому числі і Російська Федерація. Що ви почули, можливо, нового для себе у цих виступ, у цьому виступі Путіна? І чи є там якісь такі тенденційні речі, які б вказують на ну, можливо, зміну вектора, а можливо, на те, яким чином в наступні місяці буде діяти Російська Федерація і політичне керівництво?
По-перше, я не вважаю, що Путін звертається до внутрішньої аудиторії. Йому це абсолютно не потрібно. З внутрішньою аудиторією Путіна все нормально, він користується абсолютною підтримкою більшості росіян. Вони абсолютно сприймають всі ці агресивні наміри. І так було всю історію Росії. Я не розумію, чому зараз має бути інакше. А от щодо того, як виглядає це послання зовнішньому світу, він же на Валдайському клубі виступав, це міжнародна аудиторія. Я помітив просту річ, що зовнішньополітична концепція Путіна зараз чарівним чином співпадає із зовнішньополітичною концепцією голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Отакий от світ держав цивілізації. Світ, де мають конкурувати рівноправні цивілізації. Західна, китайська і, очевидно, що російська. Я думаю, що для Сі Цзіньпіна вона частина <laughs> китайської, але для Путіна вона самостійна цивілізація. Ну і з іншого боку, Путін очолює країну, яка є найбільшою ядерною потугою сучасного світу поруч із Сполученими Штатами, так що він може хоча б з цієї точки зору сподіватися на самостійну роль. В будь-якому разі це конкуренція держав цивілізації, і демократичні держави не можуть нав'язувати диктатурам свої правила гри. Ось це головний, головна теза. Наступна теза теж відповідає, як ви бачите, китайській ідеї, що Росія першою не застосовує ядерну зброю, але якщо по ній вдарять, вона застосує. Це приблизно те саме, що написано у ядерній стратегії Китайської Народної Республіки. Китайська Народна Республіка виступає проти застосування будь-якої ядерної країною ядерної зброї першою. Раніше, якщо ви помітили, ідеї про те, що ми вдаримо у відповідь, у Путіна не було. У нього була ідея вдаримо, якщо буде нам загрожувати небезпека якась нашій державі. Але небезпека ж не обов'язково може бути пов'язана з ядерним нападом, правда? Значить, тепер вже ми перейшли до китайського політичного словника. Якщо по нас будуть бити ядерною зброєю, ми обов'язково вдаримо і каменя на камені не залишимо. Ну це взагалі абсолютно логічно. Ядерна зброя для того і існує, щоб ядерна держава у відповідь на ядерний удар нанесла удар помсти. Але ми довгий час чули від російського керівництва, що воно готове застосовувати ядерну зброю першим, тому що йому щось там не сподобається. І ось те, що Путін відповзає на китайську позицію, говорить про його готовність діяти у єдиній зовнішньополітичній стратегії своїми союзниками на глобальному півдні, щоб посиль... щоб посилювати їхні позиції, послаблювати глобальний захід.
А що тоді заважає Китаю попросити Російську Федерацію все ж якимось чином припинити війну проти України? Адже, ну, мені здається, що має бути плюс-мінус очевидно для усіх, що Російська Федерація точно не впоралася з тим, що Путін обіцяв Сі Цзіньпіню, очевидно, на закритті Олімпіади зимової в Пекіні за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення.
Ну, ми, по-перше, не знаємо, що там Путін обіцяв Сі Цзіньпіну, це теж конспірологія. Він міг взагалі йому нічого не говорити. По-друге, Сі Цзіньпін міг розглядати такі дії Путіна як якусь спецоперацію по е, закріпленню російських позицій на Донбасі, а зовсім не як е, війну з е, спробою захопити Київ. По-третє, я не думаю, що війна в нинішньому її вигляді, оця позиці- позиційна війна високої інтенсивності, яким чином суперечить інтересам Китаю. Ця війна виснажує Захід з точки зору економічної і політичної. Вона так чи інакше примушує західні країни витрачати величезні гроші на озброєння і на соціальну сферу. Ця війна посилює зараз вже позиції тих політиків, які е, хочуть якихось домовленостей за український рахунок. І такі політики завжди можуть бути мобілізовані до хороших стосунків з Китаєм. Я маю на увазі не тих в Америці, хто вважає Китай головною загрозою, а тих в Росії, в Europe, хто вже зараз відомий своїми симпатіями до тоталітарних режимів. Я думаю, що Китай просто стежить за тим, як використовується та чи інша зброя зараз. Для нього е, українська війна – це непоганий полігон для того, щоб подивитися, що можна буде і що не можна буде зробити, якщо буде якийсь військовий конфлікт у Тайванській протоці. Ми ж чули, що саме після початку російсько-української війни в Китаї почали дивитися на власні запаси озброєнь, переконалися, що деякі розрахунки були неправильними, так що тут немає ніяких проблем. Можливості якихось китайських можливостей ця війна не підриває зараз. Ну, за великим рахунком, Китай може купувати енергоносії в Росії з великою знижкою. Такого не було б, якщо б проти Росії не були б запроваджені санкції. Китай може купувати зерно чи у України, чи у Росії, але також по знижених цінах. Тобто, в принципі, я не бачу ніякої для Китаю необхідності пропонувати Володимиру Путіну припинити війну в тому вигляді, в якому зараз ця війна відбувається.